На війні важлива швидкість. Тому автівка – це не розкіш, це можливість виконувати бойові завдання та безпека наших героїв. Українська команда сьогодні передає черговий позашляховик одинадцятому батальйону спецпризначення сто дванадцятій бригаді ТрО міста Києва. Це ті героїчні хлопці та дівчата, які звільняли Херсонщину, Миколаївщину, котрі сьогодні б'ють ворога на Запорізькому напрямку. Впевнений, що ця автівка надасть можливість ще краще виконувати свої завдання та збереже життя та здоров'я наших героїв. Друзі, разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Та смерть ворогам!
Дякуємо всім українцям та українській команді, які допомагають нам неодноразово вже, передаючи техніку, передаючи обладнання, передаючи необхідні речі для наших побратимів, для наших воїнів.